Так, всім доброе утро. Дивимося время вісім сорок, двадцять шосте дев'яте. Температура, бачите, на без двадцяти, да? дев'ять, п'ять і три. От. По відчуттях два. Ну, тобто, завтра ось вже в ніч тут п'ять. Ну, тут чуть-чуть на повишення йде і трошки далі. Ну, а тепер йдемо розбиратися з другою посилкою. Ну, а тепер усім уже й привіт е, на вулиці, да? Е, от, ось сюди знаходиться посилочка, бачите, да, перед вами, яку я отримав і до сих пір не, не розпакував. Так, зараз ми розпакуємо оцю посилку і побачимо, що тут у нас знаходиться. А тут у нас знаходиться, зразу скажу, що не треба мені писати, що це опять реклама чого-то. Я ще, я вам температуру показав, і я сам не розумію, що це таке і як воно працює. Так що ми, я просто зараз відкрию лице йому, подивимося, як воно тут виглядає, що тут написано, а потім, а потім послухаємо технолога, щоб я не придумував нічого. Кажу ще раз, я ніколи цим не працював. Е, був у мене опит працювання з амінофростом від Квантума. Ну це ще було на зарі, я це неодноразово вам казав. Е, опит був так собі, коротше, ніякий. Заморозили ми з Олександром, і він, і я, і виноградники, і абрикоси. Він купляв це, я його не купляв, він купив і зі мною поділився. Ну це ще було тоді, коли воно тільки-тільки вийшло. Можливо, або ми щось накосячили, або нічого не хочу сказати. Просто сказав, що невдалий в нас був опит із цими препаратами від заморозків. Да? Ну, от дивіться, значить, що тут написано? Органічне, сильно діюче мікродобриво, нового покоління біорост, антифриз, виноград. сім металів плюс сім кислот. Коротше, тепер послухаємо технолога, щоб я нічого не придумував і нічого. Як воно працює, я не знаю. Це моя мета е, провірити на винограднику цей і показати вам результат. Працює воно, не працює сам, я вам ще раз повторюю, я без поняття. Воно працює, не працює, бо я його взагалі перший раз в житті бачу. Так що Надала компанія провірить, провіримо. Робе, значить робе, не робе, ну значить не робе. Так як лоза у мене, ви бачили, виноградник відбитий від землі, він не іменно здоровий виноградник. Там, мабуть, процентів сімдесят, ну, кущі, лоза, ну, дуже погане визрівання. От і попрацюємо по деяких, може пару рядів возьму, бо я навіть не, не розумію, я і лить хочу, я і сам зараз не знаю, що я хочу, чи дождювати, чи його знімати з проволоки, просто на землю положити, вкривати. Ну, коротше, буду щось робити, буду і бризкати, і, мабуть, оцим, да, попробую, що воно там, виділю там два-три ряда якісь і буду бризкати. Ну, це все буду вам показувати на камеру. Буде воно працювати, не буде, я ж кажу, я не знаю, подивимося разом.
Так, добрый день еще раз. Так, по поводу подготовки наших растений к зиме. Мы говорим на клеточном уровне. То есть растительная клетка, она примерно, ну, примерно одинаковые процессы, что в винограде, что в персике, что в малине, что в клубнике и в других растениях также. Вот. Препараты у нас это как клеточные конструкторы. То есть то, что мы даем, они помогают клетке э, запасти сахар, запас сахаров, грубо говоря, жиров, да, у которых порог замерзания выше, чем у воды. Да, и также делают мембрану этой клетки эластичной, то есть она растягивается, вот как бочка с водой, она замерзла, ее разорвала, да? А у нас она раз и растянулась, потом раз стянулась, и растение не вымерзло. Э, у нас есть много уже примеров, что эти растения, обработанные нашими препаратами, пережили пиковые морозы, э, там, ну, температура гораздо выше, чем минус три с половиной градуса Цельсия. Вот. Э, препараты таких аналогов нет. Такого набора кислот органических и биожидкостей, в частности как пирролидин или пирролидон, аналогов нету. И набор этих кислот и микроэлементов в сочетании очень сильно повышают криопротекцию, морозоустойчивость клетки. То есть клетка не вымерзает. Вот препарат, который нужно внести. Этот препарат э, органічне, сильно, сильнодіюче мікродобриво нового покоління Біорос антифриз виноград. Ну, это вот для винограда и для других также культур. Ну, в частности для винограда. семь металлов, семь кислот. Вот какие кислоты здесь есть, вот какие есть аминокислоты, какие кислоты. Молочная, янтарная кислота и весь набор. Также вот, видите, пирролидон. Это биожидкость. Чтобы клетки ее накопить, ей нужно потратить очень много сил, чтобы накопить. Да. А мы уже по листику ее даем. Весь листовой аппарат — это для нас корень. И клетке легко, она быстро делает то, что ей надо, чтобы хорошо перезимовать. Мы ей помогаем, мы ей дали питание. Вот. Те, кто Э, вот смотрите, второй препарат, это симбиоз барфоляр. Те, которые, это бактериальное, очень мощное удобрение, которое защищает и кормит, и защищает клеточку нашу. Да? Те, которые уже работали хотя бы раз им, его можно не вносить уже на зиму. То есть эти колонии этих бактерий уже есть там. А кто это не вносил, желательно внести. Вот такой смысл. А кто внес, ему хватает только внести один раз вот этот, вот этот препарат. Пока есть листовой аппарат. Вот. Э, внесение на десять литров воды, вот тут написано у нас, да, э, восемьсот грамм. Стоимость этого препарата заводская сто гривен литр. Все. То есть восемьдесят гривен на десять литров воды. И обработать все растения. То есть это бюджетная обработка, это на, на каждый куст оно стоит копейки. Ну так, если посчитать. Все, и оно дает очень мощный результат. Это проверено, мы работали, в основном раньше мы работали с фермерскими хозяйствами, ну и сейчас работаем, да, ну и сейчас мы пошли в народ, так сказать. Поэтому это проверено, мы знаем, что работает. А зимы посевы у нас не вымерзали, они дотягивались, и, и сейчас мы продаем, ну, фермера берут просто в больших количествах. Нам понятно, что интересно, интереснее продать сразу на двести гектар, там другие объемы. Но вот мы вам рассказываем, это рабочий, это рабочий препарат. Все, нового поколения. Э, университеты еще такого не учат. Э, агрономы многие этого не могут даже понять. Они не знают, что такое пирролидон, что такое два пирролидин. То есть они не знают этого. И проанализировать его они не могут. То, что у нас там сложности с сайтом, там где-то бывают, у нас забрали ряд программистов в армию, к сожалению. Мы находимся в Запорожье, все, ну, забрали в армию. Ну и трудно это все быстро исправлять. Теперь напрямую вы можете обращаться, вот телефон мой, э, ну, телефон отдела продаж, вот, ноль шесть восемь семь пять семь девять три ноль три. Это в частности я на этом телефоне работаю, я технолог завода «Биорост», то есть любые вопросы, пожалуйста, обратились, мы работаем. То есть смысл, на десять литров воды восемьсот грамм этого препарата и обработали. Кто не обрабатывал симбиозом, добавили еще семьсот грамм симбиоз барфоляра в эти десять литров. Он стоит сто тридцать гривен литр. И нанесли. Все. Мы дали и кислоты, и микроэлементы, и мезоэлементы, и биожидкости, и бактерии, которые и фунгициды, и инсектицидные свойства имеют. Также там есть гриб триходерма, то есть его споры, которые тоже там выполняют много своих функций. Все, грубо говоря.
Так, ви вислухали технолога, да, цього підприємства. А тепер я зачитаю ось, о, що отут ось ззаді написано, коротше, і Е, Щоб ви розуміли, значить, дивіться, рекомендації застосування е, обробка оприскувачем, норма витрати. Так, осіння листова обробка обов'язково після збирання винограду, поки є лист. На десять літрів води нуль цілих вісім десятих літра препарата е, Біорост антифриз виноград. А, Ну, оце, да, що я вам показую. Так, друга, перша е, весняна листова обробка у фазі бруньки, листоч, ну, бруньки і листочка. Е, На десять літрів води нуль цілих сім десятих літра препарата. М, по- Потім третя, друга листова обробка та інші, якщо е, потрібно за один-п'ять днів до настання холодів. На десять літрів води нуль цілих вісім десятих літра препарата. Як працює препарат? Препарат насичує клітини винограду мікроелементами з кислотами, які роблять оболочку клітини еластичною, чим досягається ефект кріопротекції та підвищення морозостойкості клітини. Також набір е, біорідини в препараті спричиняє накопичення у клітках цукрів, що також підвищує рівень морозостойкості рослин. Термін зберігання в закритій упаковці двадцять чотири місяці. Оце е, все, що більш детальну інформацію, кому що потрібно, ви можете, вам е, об'явили номер телефона, який там на цьому був. Відділ продаж нуль шістдесят вісім сімсот шістдесят сім тридцять три нуль три. Дивіться, ось внизу я вам показую. Зробіть стоп-кадр. Ось о. Там є адреса сайта, там є телефон. Коротше, дзвоните і уточнюєте у технолога, що, як і коли. Я вам кажу, я, в мене немає е, якби познань, ну, достатніх познань в агрономії. Як оце все працює, я можу випробувати просто м, на винограднику та й усе. В мене є очі, я, <laughs> я побачу, працює воно чи не працює. М, І також я вам і донесу, е, працює воно чи ні. Е, Я згоден будь з ким. Якщо мені навіть позвонять завтра із Квантума і скажуть, випробуй наш амінофрост чи ще що-небудь, я залюбки це зроблю. Позвонять мені з оцієї ось контори, де я взяв ізокур, де я брав бізар. М, До речі, дієві препарати рекомендую. Да? Я вам вже говорив, ці препарати я на Германію. Вчора вже посилка поїхала на Германію. Так що і з ізокуром, і бізаром. О, я вам говорив у, у, нас, ну, у відео позавчора. Так що, якщо в агрозахиста є, я з любою компанією буду працювати і безкоштовно. За це я також гроші мені ніхто не платить. Щоб ви мені не писали, що я тут рекламую це, я нічого не рекламую. Мені попросили його випробувати, я випробую. Я вже працював е, тим їхніми препаратами. Я вам показував результат. Надо буде, напишете, я завтра поїду і опять покажу вам результат. Пройшло вже першого серпня, я починав, уже по сьогоднішній день два місяці майже. Да? Ну, пройшло, там осталося, що в нас, чотири дня до завершення місяця. Два місяці. Як стояв виноградник чистий, так він і до сих пор стоїть, що один, що другий. Рішайте самі, працює воно чи ні. Нема ні мільдю, ні оїдіуму. Так що не приймайте це в штики за рекламу чи що. Я повторив, що я буду працювати з лібо, хто мені предложить, аби це тільки було дієве і допомогло визріти моєму винограднику і вашому також. Працюватиме, я скажу, що воно працює. Якщо воно не спрацює, вимерзне, я вам... Я знімаю кожен день, ви це мені задасте пізніше питання, скажете, а ну покажи там, де ти працював. І що я потім у космос полетю, чи що? Я візьму камеру і піду показувати, де я працював. І що з ним зробилося, вимерзне воно чи ні. Я вам чесно кажу, я не знаю, я його знати не знаю, і в очі я його не бачив ніколи. Якщо воно дійсно буде працювати, то я його буду каністрами вже купувати, не то, що там рекламувати чи що. Не знаю, воно ж прогрес на місці не стоїть, може щось тут і, не знаю, і придумали, а може і не. Коротше, все покаже на винограднику. Зараз ось якраз сьогоднішнього дня я починаю вже, тому що я вам показав з утра, яка була температура, да, приморозку ще не було, білого не бачив, бо я вставав у чотири години, було три градуси, ну не було навіть ізморозі на машині, нічого не було, все окей, проскочив цю ніч. Ну на цю вже в мене там показує вже мінус один, то не знаю, я ось сонечко почне трошки сідати, там, ну це ввечері діло буде, да? Я вже буду сьогодні обробляти, навіть і дам і той е, симбіоз бар, як він там, я все не можу запомнити. Зараз скажу, як він правильно називається. Симбіоз бар фоліар. Все я ж кажу, не можу запомнити. Довга, на, довга назва така, я не можу запомнити. Ще й це дам, бо в мене є ще там воно. Це. І ото возьму там, не знаю, молоді, там виділю якісь три чи чотири, ну, щоб мені хватило, там, не знаю, разів на три обробити. Отаку, з інтервалом, ну, в два дні, навірно. Та я готовий кожен день його ходити обробляти, лиш би лоза визріла та спасти виноградник. Так що якось так. На цьому всім дякую.
Дивіться, пишіть, що ви про це думаєте. М, м, Дивіться за каналом, наблюдайте. Я буду вам, ну, показувати. Будуть перві приморозки. Ну, не знаю. Якщо воно мені убереже, що. Тут же ж, ви знаєте, тут довго не треба, якби, терп- ну, ждать. Перві приморозки і все покаже. От я ще зараз, сьогодні немає ще морозу, я оброблю. Перві приморозки і буквально до вечора вже буде результат на винограднику. Або воно, опа, е, понятно, да? Або воно буде стояти. Так що тут нам ждати довго не треба буде. Якщо воно спрацює, то я представляю, це буде, що буде, да? А не спрацює, ну, значить, будуть убитки в компанії. Так що якось так. На цьому все. Всім дякую. Пишіть, пишіть, і, е, предлагайте щось, може, у вас є другі якісь ідеї, я не знаю. На цьому все. Дякую за увагу. До побачення, до наступних відео.